Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як вирівняти та зробити стяжку підлоги. Поїхали! Для початку потрібно встановити маяки. Я брав маяк десять міліметрів посилений, так як з ним краще працювати. Встановлював я маяки спочатку крайні, ставив і потім за допомогою ось такого двохметрового правила по крайнім маякам встановлював середній. Далі буду все це ґрунтувати. Беремо відро, макловицю, ґрунтовку, починаємо ґрунтувати. Загрунтували підлогу і поки воно сохне, йдемо шукати ємність для приготування роствору. Будемо далі заливати. Розчин готовий, далі я беру шпателя, двохметрове правило і розчин і починаю заливати. Залив всю підлогу, зайняло це в мене десь півдня. Ось так виглядає. Трішки підсохне, завтра візьму правило, пройдусь, все лишнє позрізаю, маяки повитягую, позамазую і все. Підлога готова. Вчора зробив заливку підлоги. Сьогодні зранку прийшов, бетон наш застиг. Зараз буду брати правило і зрізати лишні куски оці.
І потім вже можна витягувати маяки. Повитягували маяки, прогрунтували, замазали шви і все, підлога готова. Всім дякую за перегляд, всім па-па.